Історія Саші та мовчазних жахів глибинної темряви. Після підкорення лісового маєтку та з новими вірними алеями, що весело пурхали навколо його бази, Саша-дослідник на деякий час насолоджувався спокоєм. Тотем безсмертя, прикріплений до пояса, додавав упевненості, а скарби, здобуті в маєтку, поповнили його колекцію. Проте душа дослідника не могла довго сидіти на місці. Переглядаючи стародавні книги, знайдені в бібліотеці маєтку, та розшифровуючи записи мандрівного торговця, який нещодавно завітав до його оселі, Саша натрапив на моторошні легенди про стародавні міста, приховані в найглибших надрах землі, у царстві вічної ночі, відомому як ГлибиннаТемрява. Там, серед химерних блоків скалку, що реагують на кожен звук, нібито мешкає сліпий, але неймовірно чутливий до вібрацій жахливий монстр – Warden. Легенди розповідали про унікальні скарби, заховані в цих містах, таємничі уламки еха, фрагменти рідкісних музичних дисків та навіть зачаровані книги з могутнім закляттям швидкого крадіння. Думка про дослідження такого небезпечного, але й вабливого місця, де головною зброєю мала стати тиша, розпалила в Саші нову іскру пригод. Підготовка до спуску в безодню. Саша розумів, що ця експедиція буде не схожа на попередні. Сила меча та міцність броні тут могли поступитися місцем обережності та хитрості. Спорядження для тиші. Повний комплект незеритової броні, але цього разу особливу увагу він приділив чоботам. Він довго шукав і нарешті знайшов книгу із закляттям «ШвидкеКрадіння треті», негайно зачарувавши свої незеритові черевики. Величезний запас вовняних блоків для створення безшумних доріжок та ізоляції скалк-сенсорів. Ножиці для зрізання скалк-жилок та вовни. Зілля та інструменти. Кілька пляшечок зілля нічного бачення тривалої дії. Зілля сили та регенерації. Про всяк випадок, якщо тишу все ж доведеться порушити. Його вірний незеритовий меч та кірка, бажано з шовковим дотиком, щоб збирати скалк-блоки. Але він вирішив, що обережність важливіша за збір сувенірів. Їжа висококалорійна, щоб не доводилося часто зупинятися. Щит, хоч Warden і сліпий, його атаки нищівні. Компаньйони. Цього разу Саша вирішив залишити своїх веселих алеїв на базі. Їхні безтурботні польоти та дзвінкі звуки могли б стати фатальними в глибинній темряві. Він пояснив їм, що вирушає у дуже небезпечне місце, де потрібна абсолютна тиша, і пообіцяв скоро повернутися.
Спуск у незвідане. Sasha почав свій спуск у найглибшій шахті, яку він колись досліджував. Багато годин він обережно прокладав шлях униз, минаючи лавові озера та підземні каньйони. Нарешті, на неймовірній глибині, де звичайний камінь почав поступатися місцем дивним темно-синім блокам із мерехтливими прожилками, він зрозумів – це глибинна темрява. Повітря стало важким, а тиша майже оглушливою. Лише далеке, ледь чутне пульсування долинало з глибини. Він випив зілля нічного бачення. Світ навколо забарвився в моторошні зеленуваті тони. Усюди були скалк-блоки, скалк-сенсори, що реагували на найменший рух чи звук, скалк-каталізатори, що поширювали скалк після загибелі істот, і найстрашніші – скалк-крикуни. Sasha знав, що тривожити крикунів не можна, саме вони кличуть Warden. Танок з тінню у стародавньому місті. Просуваючись уперед, постійно розкладаючи вовняні килими під ногами, Sasha нарешті побачив обриси величних споруд. Це було стародавнє місто. Величезні, напівзруйновані стіни, арки та центральна споруда, схожа на гігантський портал, все було збудовано з темно-синього каменю та укріплено невідомими сплавами. Кожен крок був випробуванням. Він навчився пересуватися лише крадькома, затримуючи подих, коли проходив повз скалк-сенсори. Кілька разів він випадково зачепив скалк-жилку, і найближчий сенсор загрозливо клацнув. Серце Саші завмирало, але він негайно завмирав, чекаючи, доки сенсор заспокоїться. Він обережно досліджував будівлі, знаходячи скрині, приховані за стінами або під підлогою. У них були діаманти, зачаровані книги, серед яких іще одна копія швидкого крадіння, а також ті самі уламки еха, що мерехтіли таємничим світлом, та фрагменти старовинної музичної платівки. Двічі він ненароком активував скалк крикуна. Тишу розірвав пронизливий моторошний вереск, і земля затремтіла. З найближчої стіни, з блоків скалку, почав формуватися Warden. Величезний, без очей, з рогами, що світилися в темряві, він видавав гучне, глибоке гарчання, а його груди пульсували в такт із загрозливим серцебиттям, яке Sasha відчував навіть крізь землю. Екран Саші темнів, а звуки світу спотворювалися.
Обидва рази Саші вдавалося врятуватися лише дивом. Він кидав сніжки вбік, щоб відвернути увагу Warden звуком, а сам, не дихаючи, заткував у тінь, ховаючись за вовняними перешкодами, які поспіхом будував. Чекав, доки розлючений монстр, поблукавши і нікого не знайшовши, повільно зануриться назад у скалк. Ці зустрічі залишили глибокий слід у його пам'яті. Такий жах він відчував уперше. Скарби тиші та повернення. Після кількох напружених годин дослідження, коли його рюкзак був наповнений унікальними знахідками, а нерви натягнуті до межі, Саша вирішив, що час повертатися. Він знайшов центральну споруду, схожу на портал, і хоча вона не активувалася, у її основі було кілька скринь із найціннішими скарбами, включаючи рідкісне зачароване золоте яблуко. Обережно, як і раніше, ступаючи лише по вовні, він почав свій довгий шлях нагору, до світла. Коли він нарешті вибрався з глибинної темряви і відчув на обличчі тепле повітря звичайних печер, він з полегшенням зітхнув. Повернувшись на свою базу, втомлений, але неймовірно гордий, Саша розклав нові скарби. З уламків еха він скрафтив компас відновлення, артефакт, що вказував на місце його останньої смерті, сподіваючись, що той йому ніколи не знадобиться. Зібрані фрагменти склалися в меланхолійну, але красиву мелодію нової музичної платівки. Стоячи біля вікна і дивлячись на сонце, що сходило над його світом, Саша-дослідник думав про силу тиші та про те, які ще неймовірні таємниці приховують глибини Minecraft. Можливо, настав час використати здобуті знання та ресурси для створення чогось справді грандіозного. Або ж існують інші, ще незвідані виміри, про які не пишуть навіть у найдавніших книгах. Його пригоди тривали.